Все рівно, поки сесія не
І у мене зараз відключений газ.
Слава Богу, хоч якусь частинку
За літо я не змогла.
Я проконтролюю, то, що
На лікування після операційне не потратив.
Це виходить дуже гарна штука.
Валерійович, а чого ви не
А я живу тут, оце закрий рота, пожалуйста. Я тут з 91-го года.
Так а що ти зробив з 91-го года? Ти депутат, голова земельної комісії.
Зробив,
Валера, мовчи хоча б. Скільки ти землі наробив, всі знають.
Ярослав, кого ти хрена сюди приїхав?
Я прийшов, тому що я балотуюся, Тому що балотуюся.
ти чого сюди приїхав? Чого ти сюди приїхав? Ти що, живеш тут чи що?
Да,
Ти живеш тут, а? Ти тільки приїзд, скандал зробиш і все.
Не скандал.
Тільки скандал. А я живу тут з 91-го года, поняв?
Ти ж Ігорю рота закриваєш.
Я знаю, як тут прили отако.
закриваєш. Ти головою земельної комісії був. Скільки ти набрав землі?
Не будемо їх організовувати.
Скільки ти зробив тут для людей?
Оце приїжджають провокатори, зривають усі наші
Ні, люди добрі. А які провокатори? Люди добрі. А скажіть, хай зараз Федорчук скаже, звідки квартира за півмільйона в Ялті.
Ми ж давали відповіді на запитання.
Молодець. Так дайте. Звідки квартира за півмільйона доларів?
Оля подарила. Оля каже, що подарила.
Ні, так туди дарили не вона. У неї хватає. Як це не цікаво? Так він украв. Скільки ділянок дав дочці, скільки дав Івану Івановичу. Люди добрі. Ну почекайте, так треба, щоб як тим того, щоб землю брати, людям щось робити. Підстанцію можна було за одну земельну ділянку вам поставити.
Ще 5 хвилин він закінчить.
Підстанцію поставили
Хай
Він вам вже знов бреше, бо не місто.
Але далі я перейду до другого. Федорчук обіцяв клуб. Він його побудував, тільки оформив на свою доцю в Макдональдсі там, на Кіпрі в акціях. І клуб він так і не зробив, а вкрав його в нас у громади. І люди дуже повинні розуміти, що сьогодні робить банда Федорчука. От він особисто обзивав і принижував Мартишку Валерія Івановича. Обзивав і принижував. Ну, Валера перебіг до нього сьогодні. І принижував при тому. Це ж я правду кажу, депутати колеги. Але то, що він...
Ярик, я вибачаюсь. А знаєте що, мої родичі біля вас живуть, так? Так ваш син сказав, ви цигани, і ви звідсіля вийдете, щоб ми вас не бачили.
Та не було такого.
Було таке, вони прийдуть.
Та не було такого. Та не було такого.
Колгоспу анекдот, а його дочка проститутка. А ви тепер
Оля, не треба розказати. Ти була депутатом обласної ради. От дивіться, я переключуся, я про Валеру вже все сказав. Хай Валерій буде суддя.
Проблема нашої країни в тому, що ви не говорите про те, що хочете ви зробити, Ярослав Миколайович.
Так дай сказати. Дай сказати. Я скажу.
Ви в чужих очах бачите...
Ні, не в чужих. Я скажу лише одне.
Циган, успокойся.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете зробити на цьому
Не казав я слово циган.
Не ви, не ви.
Ви не даєте
Табор ви
Я не казав слово циган. Табор нормальне слово.
Як село, як місто, так і
Коля, Коля, почекай. Почекай. Я скажу, Оля, я скажу, що клан Маньків сьогодні точно вам не потрібен. Поясню лише по одній причині. Оля от зараз стоїть тут, вона депутат обласної ради, декілька років ним була. Я хочу запитати, що особисто вона зробила для вашого мікрорайону.
А вона не повинна була робити для мікрорайону.
Нічого. Вона Депутат обласної ради, обраний по списку від Яценюка, повинна була зробити, яка розпоряджається бюджетом Київської області, вирішити ваше питання.
Депутат обласної ради не робить нічого для місцевої ради. Вот, я голосувала за бюджет і не голосувала за протиправні рішення.
Зробити дороги. Ну, Оля, я тебе не Ти ж кажеш, що я кричу. Ну дайте.
Ярослав Михайлович, ви вводите людей в оману.
Ми в демократичній країні.
У депутата обласної ради немає повноважень робити дороги на місцях.
Ми в демократичній країні. Депутата обласної ради вище повноваження тільки в народного депутата.
Ви людям брешете. Ви брешете людям. І на основі цього ви робите всю свою політичну кампанію.
Що ви зробили як депутат обласної ради?
Я не голосувала за протиправні рішення і голосувала за бюджет.
От ви тут живете. Які протиправні?
Крапка.
За бюджет. А чому ви як депутат обласної ради не вибили? От який не який Корнійчук, ну іноді він щось вибивав для города.
Немає повноважень таких у
А ви що вибили для
Який не
депутата
города?
який?
обласної ради.
Який не який? Тому що він голосував за адмінреформу, щоб об'єднати нас селами, і гроші підуть в села.
Да, я за адмінреформу.
І мусорки наші, і дороги ремонт, і ми знов залишимося з носом.
За. За.
І ви сьогодні знищуєте село.
Да. Я за.
А є місто, навіщо нам ще села біля Борисполя? Щоб їх туди витрачати кошти?
Села треба знищити.
Ні, я проти.
Ярослав думає, що села треба знищити. А я за те, що ми повинні
Ні, Ярослав якраз, ви тим законом і знищуєте. Ну ви дасте
розвивати.
То найкращий спосіб знищити
сказати. Ви дасте
Не дам, не дам, бо ти
село, той закон.
сказати.
брешеш, не дам.
Микола Петрович, не брешу. Іду по порядку. Люди добрі, я закликаю вас не голосувати за родину Маньків. Я не хочу говорити за Івана Івановича погано, але саме...
У кожного своя думка.
Не надо нас уговаривать. Каждый имеет свое мнение.
Послухайте, мені ж дали, я маю право говорити.
Каждый имеет свое
Да,
Кажіть, хай люди
мнение.
маю.
на Київ.
Кто тебе подослал?
Але ці люди, які тут жили,
Кажіть, хай на Київ їде.
Не кандидат на міську на посаду міського голови.
нічого не зробили для вас за 5 років. Нічого.
Має право бути.
Каждый будет голосовать по своей
Не перебивайте.
Не зробив Манько, який міг
совести.
Не перебивайте, будь ласка.
тут робити і висипати, який начальник БТІ.
Так що?
Каждый будет голосовать по своей совести.
Розумний чоловік, начальник
И все.
Розумний,
БТІ.
Не надо нас уговаривать.
звісно. Давайте розценки узнаємо БТІ, спитаємо агентстві
І Оля розумна, і сім'я
Это уже
нерухомості.
розумна.
провокация, понимаешь? Это уже провокация.
Бесполезно.
Что ты говоришь?
Люди, нам уїжджать, скажіть, будь ласка. Чи може їдемо?
Ви ж його будете приймати, не я.
Я вже поїхали.
То ви самі приймете.
Каждый будет голосовать по своей.
Вибачте нас, будь ласка.
Іде по пунктах, то я голосую за певні пункти, які я вважаю за потрібне.
Не дає вам депутат сказати слово.
Але коли гамузом, коли під дитячі садочки, школи протягуються все дерибани, от я не голосую і не буду голосувати.
Бачиш, не хочете. Не дає вам слово сказати.
Я задаю питання. Дивіться, у мене багатодітна прийомна родина.
Сейчас начнем асфальтировать.
У мене шестеро дітей на вихованні зараз.
Так.
Нам одрізали, зняли послуги 50%. І деякі, це держава, а і деякі депутати кажуть, не буду говорити хто, що на 1500 прожити можна ось так.
Не Не можна.
Можна жити? Я знаю, хто це казав, ця людина зараз стоїть тут.
Так а ви скажіть прямо.
Це Манько Іван. Мені лічно в очі казав, що за 1500 отак можна прожити.
Я говорив не так, що якби ті матері, яка родила дитину, да давали по 1500, так вона б не викидала вам дітей.
Я розказую, за 1500 можна прожити
Не розстраюйтесь, не розстраюйтесь.
Да, 1500. А що
1500 кажу.
Олена, заспокійся, ну
Та ні, не прогодуйте.
У мене
Не прогодують, не прогодують.
У мене шестеро. І ви сказали, на 1500 можна жити отак.
У місяць,
Ну подождіть, ну держава.
Півмільйона доларів.
Киян відповіді не даю.
Я 10 років в Борисполі.
Шуруй свій Київ і там задавай питання.
У Ялту твій край, в Ялті твій край. Запитай, де в тебе край. Звідки квартира за 500 000 доларів?
Люди, ви хочете слухати це? Чи ви хочете?
Півмільйона доларів.
Я завтра ті самі принесу і розкажу те саме.
Так хай, ні, так що я... Люди добрі, так скажіть, що це неправда. Тоді я погоджусь. Звідки квартира? Неправда? У вас не було ніякої квартири?
Не було.
Не було, і ви ніколи не отримали. Особисто ви.
І немає квартири.
І ніколи не отримали.
Немає квартири.
І ніколи не отримали.
І не збираюсь перед тобою Киянам.
А нам та прийом до вас туди кудись ходити.
Житель міста Києва.
Сюди прийшли?
Я не збираюся до тобі відповідати на Житель міста Києва.
Я житель міста Борисполя. А ти в Ялті за 165 квадратів купив за 500 000 доларів.
Нормально,
Я знаю, з ким навіть дерибанив. Брехун. Брехун. Так ти ж обманув людей зараз. Я ж документи надав.
Ти краще розкажи, як ти депутатів вів в оману і став співвласником Курчату там за переїзд.
Яких курчат?
Дабл чек.
То все брата! То все брата!
А ну розкажіть, а ну, а чого ж ви в прокуратуру не звертаєтесь? Яких курчат? Поїхали туди, зараз з'їздимо.
Гоніть.
Так він не каже, я документи завірені.
Провоцирувати людей, да і все.
Він украв 500 000 і парк, вкрав клуб. Клуб, який обіцяв вашим внукам.